Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами навчимося створювати алфавітні або предметні покажчики. У покажчику відображено список слів або тем, про які йде мова у документі, разом із номерами сторінок, на яких вони зустрічаються. Щоб створити покажчик, потрібно позначити елементи покажчика, задавши назву головного елементу та перехресне посилання в документі, а потім побудувати покажчик. Елементи покажчика можна створювати для окремого слова або символу чи окремої фрази, для розділу, який охоплює діапазон сторінок, або посилається на інший елемент, як от браузер «Дивись програми». Коли ви виділяєте текст і позначаєте його як елемент індексу, Word додає спеціальне поле XE – елемент індексу, яка містить позначений головний запис і всі перехресні посилання. На екрані ви бачите зразок предметного покажчика із підручника алгебри. Давайте з вами навчимося створювати покажчики. Ми маємо документ. І ось давайте оберемо слово «браузер». І для того, щоб додати дане слово у предметний покажчик, ми повинні перейти на вкладку «Посилання». У групі «Покажчик» у нас є кнопка «Позначте елемент покажчика». І відразу у діалоговому віконечку «Елементи покажчика» з'являється наш термін «браузер» у розділі «Покажчик основний». Давайте поки що залишимо все без зміни. Не будемо обирати параметри і зверніть увагу, що у розділі «Формат номера сторінки» можна обрати напівжирний чи курсив, тобто яким чином буде поруч із даним елементом відображатися номер сторінки. Давайте візьмемо напівжирний. Ми можемо просто позначити або ж позначити все. Давайте оберемо позначити все. Зверніть увагу, що у нас відразу встановився режим відображення всіх символів. Поруч із текстом браузер з'явилося спеціальне поле XE браузер. Ми можемо закрити. Давайте з вами створимо покажчик з головним елементом. Обираємо потрібний термін. Нехай це буде Microsoft Excel. Обираю. Обираємо покажчик, позначте елемент покажчика, але у полі основний я Excel витру, а додатковий напишу табличний процесор.
І візьму позначити все. Аналогічно давайте зробимо з терміном Microsoft Word. Нам потрібно його знайти в документі. Ось Microsoft Word. Виділяю. Позначити елемент покажчика. В розділі «Показчик основний» обираємо Microsoft, а у додатковий пишемо текстовий процесор. Давайте позначити все. Візьмемо закрити. Давайте ще для терміну браузер додамо елемент покажчика і оберемо перехресне посилання. Натискаємо в параметрах перехресне посилання. Дивитися можна витерти, можна залишити. Давайте ми залишимо і напишемо програми. Позначити. Закрити. Ми з вами позначили достатньо елементів. Тепер давайте створимо алфавітний покажчик. Переходимо в кінець документу. Переходимо на нову сторінку, натискаю Ctrl-Enter і вставляємо покажчик. На вкладці «Посилання» у групі «Показчик» обираємо кнопку «Показчик». У нас з'являється діалогове вікно «Показчик», де ми можемо побачити зразок друкованого документа, можемо обрати, де ж ми хочемо бачити номери сторінок, можемо також обрати шаблони оформлення. Давайте залишимо як є. Також можна змінити кількість стовпців, у яких буде розміщено покажчик. За замовчуванням їх 2, змінювати не будемо. Натискаємо ОК. Покажчик створено. Зверніть увагу, що до терміну Microsoft належать терміни табличний процесор, які зустрічаються на сторінках 3, 5, 7 і 8, і текстовий процесор, який зустрічається на сторінці 7, 10, 11. Також ми бачимо термін браузер з жирними позначеннями сторінок і з перехресним посиланням на програми. Давайте з вами додамо ще один елемент покажчика. Нехай це буде для MyTest. Ось, є. Обираємо, беремо позначити елемент покажчика, оберемо просто формат номера сторінки і пропустимо позначити все, а просто оберемо позначити. Закрити.
І тепер нам потрібно оновити наш предметний покажчик. Переходимо в предметний покажчик, беремо оновити покажчик і бачимо, що до нашого покажчика додався термін ще MyTest. Давайте перейдемо на вкладку «Основне», вимкнемо кнопку «Відобразити всі знаки» і ось таким чином виглядає наш предметний або алфавітний покажчик. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, чи вдалося вам створити предметний покажчик. Сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!